Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Ну, якщо вдатися в статистику і подивитися, що ж воно робиться там, так би мовити, в динаміці, то ми побачимо, що там десь років 15 тому Європейський Союз за валовим національним продуктом, ну, за загальною масою чи сумою, був на першому місці в світі. Так. На другому Сполучені Штати Америки, потім Китайська Народна Республіка. Зараз ситуація інша. Зараз на першому місці знаходяться Сполучені Штати Америки. А Європейський Союз десь там ділить друге, третє місце разом із Китайською Народною Республікою. Ну, там в залежності від року, в залежності від кон'юнктури, ситуації. Ну, але це вже не перше місце, і при тому доволі суттєва різниця. Так, Сполучені Штати Америки, здається, вже у тому році, який минув, скільки тут <laughs> минуло, вже має нібито аж 28 трильйонів доларів. Так. І Китай, і Європейський Союз значно поступаються. Але так як Китай, хоча й не має вже 12-15% зростання, а тільки десь 5%, все одно він значно переганяє Європейський Союз. І Європейський Союз буде, якщо так ця тенденція збережеться, буде відставати все більше і більше і від Сполучених Штатів Америки, і, звичайно, від Китайської Народної Республіки. Тому Європейському Союзу треба щось думати. Тобто та парадигма, та концепція розвитку Європейського Союзу, найбільших країн, вона, мабуть, уже себе вичерпує. Або, може, і вже й вичерпала себе. Хоча і Німеччина у 2024 році трохи обійшла Японію <clears throat> за валовим національним продуктом і фактично стала третьою економікою світу. Так, але це одна держава. Так, але в неї <clears throat> ресурси, ну, в крайньому разі, природні, та й територіальні ресурси, вони вичерпані. Згадаємо, Німеччина останнє Ну, попереднє, в крайньому разі, століття вона воювала за життєвий простір, за розширення його, так само, як і Японія. Так. І ці дві країни, от третя і четверта економіка в світі, вони зараз обмежені як життєвим простором, як ресурсом, це теж ресурс розвитку. Ну, давайте я буду пояснювати на пальцях. Ну, наприклад, у вас однокімнатна квартира, і в ній живе 10 чоловік. Так. А хтось живе в п'ятикімнатній квартирі вдвох. Різниця є чи нема? Хто буде казати про те, що різниці немає? Так як кажуть, та подумаєш там, от, яка там площа тієї Німеччини чи Японії, так. Вони все одно третя і четверта, так, економіки, незважаючи ні на що. Ні, зважаючи. Аби у них була більша площа, аби в них було більше ресурсів, а вони ці ресурси не купували, як, наприклад, та сама Японія і Німеччина. Дорого закуповують ці ресурси. Так. Але продають свою готову продукцію ще дорожче, тому що продукція завжди готова дорожче від сировини. То, звичайно, що їхній внесок у європейську скарбницю був би набагато більший. І ЄС, ну, продовжував би займати провідне місце у світі. Так. А так і поведінка Сполучених Штатів Америки і Китайської Народної Республіки стосовно Європейського Союзу в останній час вона змінилася і змінилася. Чому? Тому що економіка, <laughs> політика — сконцентрований вираз економіки. Ще раз повторюю. Сотий раз повторюю. Політика — сконцентрований вираз економіки. Яка економіка, така й політика. Раз економіка відступає, то відступає цілком природно й політика. А там вони думають, щось гадають, чи брать Україну в Європейський Союз, чи не брать. Ну, без цього ви зовсім захирієте без України. Чому? Пояснюю знову ж таки на пальцях. Московія володіє найбільшими природними ресурсами в світі для розвитку. Україна володіє найбільшими природними ресурсами в Європі, так, для розвитку Європейського Союзу чи України. Ну, Україна 30 років так і не розвивалася, а фактично деградувала, маючи найбільші в Європі ресурси. Але ж тут навіть не це, ще раз наголошую, не це, що Україна має найбільші Ресурси. Які ресурси? Вона має найсучасніші, найпередовіші, ті, які спрямовані в майбутнє. Це рідкоземельні матеріали, так, які взагалі найбільші в світі. І як може розвиватися Європа, коли в неї під боком знаходяться такі величезні ресурси для розвитку, вона їх ігнорує. Ігнорує. Так. Хтось там десь домовляється про введення військ, там сміються над французами і над німцями, і над британцями, що вони щось там не розуміють. Не знаю, вони не розуміють, чи вони відчувають, не розуміють, але відчувають. Так, про те, що без України Європейський Союз розвиватися не буде. Так же? Чи не так?